Сьогодні ми з вами відвідаємо маєток Нафтана Когана, який знаходиться у селі Вище Ольчедаїв. Перша згадка про село відноситься до 1431 року. Чоловіча лінія роду згасла на Геронимі Язловецькому, а його маєтності в 1616 році були поділені. Таким чином Ольчедаєв дістався до однієї з гілок роду Чурилів, а у другій половині 17 століття як посак переходить у власність родині Джершків, у яких перебуває близько двох століть, коли у останній третині 19 століття маєтки Джершків були продані за борги з публічних торгів. Про життя Нафтана Янкелевича Когана в період до його збагачення нічого не відомо. За легендами, які оповідають, він був бідним євреєм, що збирав та перепродував різний непотріб, але одного разу серед цього непотрібу він знайшов торбину золота. Саме з того часу Нафтан Коган став заможним. Зайнявся цукровими заводами, які ще більше його збагатили. Один із його цукрових заводів ми відвідали. Відео ви можете подивитися на нашому YouTube каналі. Підтримайте наш канал, ставте вподобайки, любіть український контент, підписуйтесь на наш канал. Нафтан Коган певною мірою не належав до цукрових магнатів. На відміну від інших, він лише керував трьома цукроварнями, власними у згадуваному вище Ольчедаєві та в Малих Висківцях, а також орендованими в Носківцях. Окрім цукрового заводу, Нафтан Коган у Вище Ольчедаєві мав млин, займався постачанням пшениці та лісу. З часом Нафтан Коган стає купцем першої гільдії. Один із цікавих фактів з життя Нафтана Когана, що в 1907 році він був заарештований по підозрі в навмисному підпалі застрахованого цукрового заводу в Носківцях. Про це писали в газетах. Зокрема, газета «Київлянин» 10 липня 1907 року писала: «По требованию судебного следователя арестован в Киеве сахарозаводчик Нафтан Коган. Арест, как говорят, имеет связи с делом о пожаре в Подольской губернии Носковецкого сахарного завода. Коган был в то время арендатором того хорошого застрахованого заводу». А от чим завершилася ця справа, невідомо. Після подій 1917 року, як і всі купці майже, Нафтан Коган емігрував до Франції, де прожив до 82 років. Помер у 1932 році. Ми зараз з вами знаходимося у Вище Ольчедаєві, неподалік від цукрового заводу над річкою Лядова, де Коганов був збудований палац, який ви бачите. Хоча деякі джерела говорять, що початково палац був власністю Джершків. Можливо й так, і Коган придбав палац для власного проживання, але інтер'єри, що ми побачимо з вами, вже напевно з'явились за Когана.
Невідомо, чи лише на другому поверсі початково була така пишність, у всякому випадку на першому там від неї нічого не залишилось, окрім розеток під люстри, а ось на другому поверсі ліпнина скрізь. У всіх кімнатах та залах неї аж незвично багато, на стелі, на стінах, будь-де, а ще ж і розписи, теж, до речі, в обрамленні ліпнини, вишукані декоративні двері. Після Другої світової війни в будівлі був облаштований дитячий садок для дітей робітників цукрового заводу. В 1991 році садибі надано статус пам'ятки архітектури місцевого значення. А в 2011 році сталося лихо. Зайнялось горище, і хоч пожежу досить швидко загасили, садочок вже не відновлювали. З того часу будівля все більше руйнується, перший поверх вже зовсім в руїні. Але все ж таки надія на відновлення, реставрацію є. Поговоривши з місцевими, ми дізналися, що даний маєток придбав один із приватних підприємців і планує тут відкрити місце для туристів.
Пішли за мною.
Якщо вам сподобалося наше відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, напишіть коментарі, так як це допоможе розвитку нашому каналу в подальшому.
Під ноги дивимось.
Ми майже на всіх історичних місцях Вінниччини вже побували, залишилося ще декілька, ми обов'язково про них розкажемо на нашому каналі, а інші ви вже можете подивитися.
Центральний вхід. Дори. Кімната. Нічого не бачите.
Папа не разрешил.